Доброго раночку. А в нас тут дитячі ігри. Думаю, поки є світло, зніму вам відео. Поприбирала всюди. Гарненько їм зробила. Що, Хрюша? Хрюшечка моя. Не дала назви. Хай живуть без назви. О, в туалет пішли. Граються, слухайте, поміняла тирсу. Отак, отако, отако треба нам. Отак. Ні, ну не ганяйте так, бо точно, що вчора мені хтось написав, а ви не боїтеся, щоб вони не розчахнулись? Звісно, як будуть так ганять, то вже я, слухайте, боюся. Ах, моя хороша, я так лягла, а я так ухажую за дівчатками. Ага, він наухажує. <laughs> Він наухажує. Де це? Де це? А, там от куток пішла в туалет, гляньте, вже йде назад. Тепер ця пішла. Єдине, що в мене погано, мене так ніпель нормально, як починають пити, капає на підлогу. Я за ніч приходжу, то тут річка. Тут, бачите, так вроді би нормально. І вчора я подивилася відео, «Все з нуля» називається цей канал, як молодий чоловік, який приїхав чи з Харкова, чи з Донбасу. От я перше відео не подивилася, зараз піду в хату, подивлюся. Він там все втратив і приїхав, не хочу казати, хай він сам каже, куди, в більш спокійну область приїхав. Він там каже, але я не маю права повторяти, слухайте, тому що це не моє. От, і він по-новому все з нуля почав займатися поросятками. Він був у Сережі Шелудька, купив там п'ять штук, і ще десь він там купив, дуже гарні в нього поросятка. І що, гляньте, що витворяють. Дівчонки, гляньте, ну гляньте, ну, як розогралися. Це ви, може, раді такі, що я до вас прийшла? Ах, мої золоті, як ганяють, слухайте. А ти що? А ти що? А ти ходи сюди ближче, поздороваєшся. Скажи привіт-привіт усім. Добренького вам всім дня. Отак, і я з вами здороваюся, і я. Вже трошки підходять до мене, а то зразу були. Гляньте, дисципліна, ні? Оце по куточках собі пішли в туалет. І що я замітила, вони приторкуються попами до цього, до плитки, і там плитка грязна. <laughs> Я вам постелила як цьому, як інтелігенції, а ви що це наробили? Оце таке от ви, оце таке, ще такого не було. <laughs> Зараз відключать світло, будете ви на купі всі спати. <laughs> Отаке. То я бачу, як цей мужчина зробив, розкрутив ніпель. Там, звісно, така велика дирка йде з середини. Він з дитячого конструктора туди, як сказати, ну, запихнув туди одну детальку і потім по-новому поробив дирочки і каже, втрати води немає. Да втрата то таке діло, а слухайте, мокро кожен день, отут. О. Мокро, прямо мокро, особливо після ночі. Я наливаю повне відро і, мабуть, половину відра на підлозі. Так, гвардія, гвардія. А ну-ка сюди. <laughs> Мої маленькі. Отак, лучше їсти. Отак і я пригнала. І я пригнала. Оцім 19 числа буде 2 місяці, вже вони так замітно, замітно підросли. Ці рижики маю в виду. Цим то вже по 2 місяці, і кабанчику 2. 14 було, цим дівчонкам було 17, ой, 7-го. Бачите, днем якось у них нормально виходить. А що вночі? Що вночі у вас виходить тут? Що ціла калюжа стоїть, га? Дівочки, ну, дівочки, так же ж недобре. То ж мокро. Ні, ну воно, бачите, хлів, плитка ця положена з нахилом від стіни 3 сантиметри, і так от іде вона туди до каналізації, то вона не пливе туди, де вони сплять, а край цього, оцієї стіни. Край стіни збігає туди, але все рівно. Зараз кабанчик скаже: "Я розберуся, хто тут в домі хазяїн, хто в домі господар, хто тут всім командує, скаже, підчиняйтеся мені, бо я мужик". <laughs> Який мужичок, слухайте, на коротких ножках. Отаке треба взяти віника попідмітати, щоб їм було все до кучі. Оце пів мішка я сьогодні їм застелила, воно до вечора буде все таке перемішане, вони, видно, тими лапками. Воно таке маленьке-маленьке стає. Лапки то гостренькі, лапочки такі у нас чистенькі і гостренькі. Бо ми ще маленькі. Ой, слухайте, з висоти показую, аж рука заболіла. Тримай так телефон. З цепочкою граються. Це я її відсунула. О, відсуну сюди на місце. Ну, не постійно граються, періодично. Отаку під цю планку візьму. Отаке. Їмо кормушкою задоволена, прям задоволена, задоволена. Але зробила помилку, треба брати на три відділення. Вони і так їдять, все нормально. От. Але якби на три відділення, то було б лучше.
Там була і невелика різниця в ціні. Я просто думала, що вона мені займе велику територію просто, знаєте. А бачите, як воно вписалося під цю стіночку. О, хай би воно ще було одне відділення сюди. Ну, все. Що получилось, то получилося. А ці палки, слухайте, тягають. Оці розливають воду. Оці. Бачите, ой, щоб телефон не впав. Одна і друга. Друга вроді би трошки лучше. Зараз побачимо. Вже треба підняти поїлку, бо вже їм цей шланг в очі впав. Вже попідростали. А такі хрюнечки. Такі хрюнечки мої. Давайте вже наганялися, перекусили, в туалет сходили, води попили. Оця, ні? Ні, це наоборот. О, бачите, як ллється? Дивіться. О. Ай. Треба сусіда просить, мені вже стидно того сусіда просить. Чуть що, Ярослав, кричу, тільки почую, що він на дворі. І через паркан кричу: «Ярослав!» «Що, тетя Надя?» «Ярослав, у мене поїлка забилась». То оце багато сипалося зерно. Прийшов мені, зробив, щоб так рівномірненько, знаєте. То те, то те, то те. Ну, от як без мужика, знаєте, нема помічників, ніхто не помагає. Сусід віддувається. Ну, правда, він не буде обіжений і не є обіжений. Але все рівно. Отак. Я вже трошки лягла. Ой, Боже, як добре. А ти що? Маму вспомнила? Тут в одної 14, в одної 16 сосок. О, все, вирубались. Ні, ні, ми не вирубались. Слухайте, так високо неудобно. Пальці болять телефон тримати. А ну, по-другому трошки зроблю. А я граюся, а я розливаю воду, тому що мені в рот не попадає толково, бо безтолкова я. Вставай, що вже попа тяжка робиться? Опа, опа. А сьогодні так і назву відео: «Ранішні ігри моїх свинок».
Слухайте, так за нею люблю наблюдати. Люблю, по-перше, щоб була чистота. До мене вчора привозили 500 кілограм зерна. Як я хотіла зняти оті слова, що мужчина говорив, постидалася, слухайте, ото вже характер. Стидно чогось мені стало. Він каже: «Ого, як твої свині живуть. Не всі люди так в хатах мають». Бо дійсно, це слова не першої людини. Я стараюсь, щоб було, я дивлюся канали хороші про свиней, дивлюся, як там хлопці стараються, дивлюся, як в них все гарненько, добренько, а я що буду відступати? Та я скільки кого чого не тримала, то в мене завжди порядок. Колись я приїжджала, колись в мене були кури різні породи, хто давно підписаний, може, пам'ятаєте, брами були, орпінгтони, ну, що хочеш в мене було. І були такі клітки поділені, брами по кольорах всі були. От. <clears throat> Приїхала, продавала, і яйця продавала, і курчата продавала, і курочки підрощені. Ну, а як жити? От. <laughs> Дивіться. Що? Масаж робиш для дівчинки? Для дівчинки, це твоя сестричка. Згодна. От, і приїхала жінка, чоловік і син. Не хочу казати звідки. А я думаю, вийду геть з хліва, бо в мене ж хлів на дві половини розділений. Вийду в іншу половину, щоб не мішать, хай собі виберуть, що вони хочуть. Коротше, вони ходили, ходили. Чую крик. Божечко, що це робиться? Думаю, де ногу поламали, чи що це за крик? Я туди вскакую, чую слова: «А тобі не стидно? Жінка живе сама, ти глянь, які порядки». <laughs> Я привикла до такого. Ви не звертайте на мене увагу, на мій порядок, чи як там. Просто, що я така, ну, привикла. Як береш оці беззахисні оці существа, ну як їм не зробити порядок? Як щоб вони по шию ходили там у цьому? Ну, самі знаєте, опа, опа, опа. <laughs> І роблю порядок, тому що мені їх шкода. По-перше, а по-друге, як же ж з того гною, як вони там коперсаються, як його їсти потім, скажіть мені. У мене проглистовані свині, пройде від дати проглистування, я їх купила майже двох, ну не було 2 місяці, не було. То хазяїн сказав, що проглистовані. Господиня оцих сказала, що да. І тоді, як чистили кабанчика, я кажу до ветеринара: «Глистуй всіх по-новому, якісь чуть слабшим, але глистуй». Потім я запитала, через скільки можна. Він сказав, через 3 місяці. Через 3 місяці я івермектином проглистую. Постійно ж, хоч кури, хоч нутрії, хоч кролики, хоч що хочеш в мене було, гуси, качки. У мене все проглистовано. Перед забоєм це святе. Я не з'їм того м'яса, що воно буде в грязі, хоч воно в мене в чистоті живе. Ну, не знаю, така в мене якась така привичка. Може, вона й погана, але ж тваринкам, я думаю, що добре.
З палочками туди пішли. Вам вже нема місця, де гратися. Отак неси. От мала, от як послушна дівчинка. Почула, що Надя на неї каже, що нема де гратися, а вона сюди принесла. А цей до дверей пробирається. Я тебе зараз проберуся. Отак. Мої поросюшечки маленькі. Звісно, вони ж за себе не це, не візьмуть віник, чи не візьмуть мітлу, чи лопату, чи вили. І не поприбирають. Мушу прибирати, а як же? І воно тоді лучше росте в чистоті, понімаєте? А про м'ясо, кажу, мовчу вже. Я як продавала от нутрії, чи що продавала, дуже багато в Київську область продала, там така Свята була. Ну і вона є. І багато. І мені казали люди, як так, що вони у вас такий вік і дуже гарно виглядять і по вазі, і по виду. У мене був гранулятор, ви знаєте, дякуючи Юрію Зінченку, він мені привозив, він мене вчив, як робити. Якщо в мене якісь питання, я в нього по телефону питала, ніколи не відказував, підказував, перезвонював, питав, як там, Надя, діла, як там все добре. Показувала я відео, як я цю гранулу роблю. Збалансований корм тоді був також. От. Але ж їли вони все хороше, але глистувала, у воду наливала, не проколювала, нутрію ж не буду колоть. От. А наливала в воду, питала, що мені в ветаптеці лучше. І все отако. Вони здоровші тоді, понімаєте? Ей, розвалиш хліва свою палкою своєю. Хотіла стінку сьогодні мурувати, але собі подумаю, поки вони менше, хай постоїть, може, в другу суботу. Яка, дивіться, яка різниця, що між ними, оці 7 числа, місяць був в цьому 14, а ці 19-го, бачите, 7 і 19, різниця є. Вони мені так подобаються, ці риженькі. Мені всі подобаються. І ти подобаєшся, да-да. Ти хорошенька. Дивіться, я починала розказувати в якомусь відео, що я показую те, що знімаю. Я не монтую відео, я показую натуральним. Я не вибираю лучше, я показую так, як у мене є, понімаєте? І все, і про теплицю, і про клубничку показувала, про все так, як є. То що я буду там щось зашифровувати і показувати лучше із лучшого? Показую так, як є. Як ганяємо, то ганяємо, як спимо, то спимо, як в туалет, отуда. Зараз візьму совочка з віничком, згребу. І все. Бігай, бігай.
Отаке. Тепленько їм, як виключають світло, звісно, вони страдають, тому що вони привикші до теплоти. Ну, я так думаю. <clears throat> Я дивилась теж якесь відео за маленьких, то господар каже, нічого, про своїх, нічого страшного, вони як трошки обростуть жиром, то тоді їм не треба буде стільки тепла, а так тепло. Це ми б'ємося чи граємося? Отако. Слухайте, ото то, да? Що, зробила кружочок, нарізала і прийшла далі. Добренько, відео дуже довго іде вже. Дякую вам всім, що ви дивитесь. Дякую, багато підказуєте, запитуєте. Дякую велике. Дуже приємно. Якось воно стимул такий дає, знаєте, як бачу, що багато переглядів, бачу, що щось пишете мені. Віра Квіш завжди мені пише, щось вона зараз пропала, може, зайнята. Боже. Отак плитка облітає, як вони біжать, біжать, хопа, попою. Отаке, добренько. Я вже тепер подумаю, скажу, я посижу, подумаю, чи мені ганять. Опа, слідуюче. Попастенька, попастенька. Добренько, дякую всім за перегляди. Дуже велике дякую. До слідуючого відео.